Друзі, зразу наперед вам скажу. Можете мене не питати, якими гербіцидами на даний момент люди користуються. Чому? Бо я не знаю. Ось вам і проста відповідь. А зараз дивіться далі. На годиннику зараз сьома вечора. Що так пізно? Бо я чуть-чуть не встигаю е, з свого коледжу. Ну, в принципі, хоч щось. Фу, воняє. Кому сподобалось, ставте лайки і пишіть коментар. Но зразу кажу, не питайте за гербіциди. Одне скажу тільки. Смердить. Але то таке. Вперше я на обробці гербіцидами. Вперше це, ну, бризкаєм озимий ріпак, щоб не було лишніх питань.
Все, друзі, кому сподобалось, ставимо лайк і пишемо коментар. Все. Всім спасибо, всім пока. Скучної вам ночі.